А далі ми поговоримо про мелітопольський напрямок, де, як повідомляється у Генштабі ЗСУ, українські війська відбили російські атаки в районі Роботино та на захід від Новопрокоповки. За даними Костянтина Машовця, командування противника продовжує докладати максимальних зусиль для того, аби звузити вклинення ЗСУ у першу позицію свого головного рубежу оборони. Для цього воно використовує цілком очевидну тактику – тиск на флангах українського вклинення переважно частинами та підрозділами двох своїх десантно-штурмових дивізій. На практиці це виглядає наступним чином. Передові підрозділи 234-го та 237-го десантно-штурмових полків намагаються атакувати передові підрозділи ЗСУ по напрямку Копані, район північніше Роботиного. В свою чергу передові підрозділи 56-го десантно-штурмового полку і 7-ї десантно-штурмової дивізії спромоглися ймовірно ліквідувати загрозу позиціям російських військ на північно-західній околиці Вербового, просунувшись на 400 метрів північніше цього населеного пункту. Ймовірно, українські війська не втримали контроль над висотою з відміткою 140 північніше села і були вимушені відійти у західному напрямку. В той же час в рамках забезпечення цих активних дій противника на флангах 71-й мотострілецький полк 42-ї мотострілецької дивізії організував серію атак північно-західніше села Новопрокопівка, а 108-й десантно-штурмовий полк, забезпечуючи дії 56-го десантно-штурмового полку, південніше атакував передові позиції ЗСУ південно-східніше села Новопрокопівка. В ідеалі командування противника прагнуло прорватися в район Новоданилівки із заходу та сходу і на тому повністю покінчити з українським вклиненням в його систему оборони на Токмацькому напрямку. Я нагадаю, що утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не допускати просування передових підрозділів ЗСУ по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці, східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинитись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони і ще більш потужним вузлом укріплень у районі Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника майже в кругову. Таким чином, стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста на умовній ділянці Роботине Токмак, ударному угрупованню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Прорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, пройти її і лише після всього цього підійти до Токмака. Звісно, подальших варіантів дій ЗСУ на Токмацькому напрямку, окрім вище описаного, існує ще одразу декілька. Наприклад, можливо ще звернути у бік Пологів та відстань між передовими позиціями ЗСУ та укріпленнями противника, обладнаних західніше та північніше міста, взагалі становить менше 10 кілометрів. Також можна перенести зусилля на Василівський напрямок.
Однак для всього цього немає головного – бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним темпом і розмахом. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили у Генштабі ЗСУ, ворог штурмових дій не проводив. Та попри це окупанти не припиняли обстріл українських позицій. Відтак, за минулу добу загарбники ударили з артилерії та мінометів по 10 населених пунктах. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки, де нашими захисниками було відбито 13 російських атак. Окрім цього, окупанти обстріляли 6 навколишніх селищ. За даними Костянтина Машовця, останнім часом суттєво загострилася ситуація в районі Новомихайлівки. Після просування передових підрозділів противника по напрямку Мар'їнка-Георгіївка ворог отримав можливість організувати наступ на позиції ЗСУ в районі Новомихайлівки з північного напрямку, що його командування і поспішило зробити силами підрозділів 33-го та 255-го мотострілецьких полків. В свою чергу, одночасно з цим противник прагне силами підрозділів 39-ї окремої мотострілецької бригади пробитися з боку Степного та Солодкого, а також у бік Новомихайлівки, але з півдня та південно-східного напрямку. Зараз бої там тривають на ближніх підступах до Новомихайлівки, але очевидно, що найближчим часом противник з великою долею ймовірності атакує позиції ЗСУ по загальній дирекції Побєда-Костянтинівка вздовж дороги Мар'їнка-Вугледар, аби зайти у тил та лівий фланг тактичній групі ЗСУ, яка обороняється в районі села Новомихайлівка. Але у загальному сенсі очевидно, що головною метою противника у районі південніше та південно-західніше Донецька є повна ліквідація вугледарського плацдарму ЗСУ. Саме в такому контексті варто розглядати наполегливу активність військ противника в районі Мар'їнки, Шевченкового та Павлівки.